Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас, наша сніданківська родина.
Доброго ранку.
Бачите, що ми вже тут не одні, а це означає, поряд з нами Хеллена Ровер в образі королеви британської, а значить, буде красиво.
Ну, Оленочка сьогодні дуже елегантно виглядає. Ви сьогодні просто фантастично виглядаєте, дуже елегантно.
Дякую.
Але я тиждень тому вас бачив в спортивному одязі і дуже вболівав, як ви бігли на півмарафон. Перший в вашому житті.
Так.
Я вас щиро вітаю.
Так.
То єдиний, хто тут не пробіг ще на півмарафон, це я. <laughs> Я так розумію.
Тому ласкаво просимо в клуб.
Але дуже красиво про нього розповідаєш.
Гарно, вмію, та я вмію. Розказати я вмію, це моє. Так що я вас щиро вітаю. Насправді це така, ну, напевне, подія непроста.
Дякую. Це для мене важлива подія, до якої я готувалась, мабуть, що все життя. Тому що я, згідно світлин, мене батьки з дитинства на стадіоні, знаєте, вигулювали замість дитячих майданчиків.
О.
Я на стадіоні бігала, тому давно треба було пробігти, але мені було якось страшно, а насправді це прекрасно і дуже весело і радісно.
Але кажуть, що незважаючи на ці тенденції, що всі довкола бігають, спортивний стиль в одязі відходить. А з'являються якісь революційні зміни в цьому сезоні, і про них хочеться дізнатися більше. Які кольори, на що звертати увагу, які силуети, що варто викинути із шафи, а що навпаки, десь там покопирсатися і знайти.
Який наймодніший образ осені 2023 року?
Отож, говоримо про тренди на осінь 2023. І дійсно, спортивний одяг залишаємо виключно для занять спортом. А на щодень, на роботу, на зустрічі одягаємося вже більш по-діловому.
Угу.
Діловий стиль повертається. Нас так трошки викинуло з моди, викинуло стилю в сторону спорту. У нас були різні зручні худі, кросівки, джинси. А тепер ми повертаємось, згадуємо, що таке жакети, що таке штани, брюки, сорочки, і всі ці елементи зараз дуже-дуже актуальні. Тому, якщо раніше ви одягаєте кросівки, джинси і ви модні, то тепер, щоб виділятись з натовпу, щоб бути не таким, як всі, ви одягаєте якісь туфлі, штани, сорочки і все, що тепер нетипово було раніше.
Ну, давайте такі якісь більш конкретні поради. На які кольори звертати увагу, на які силуети?
Так, змінився силует. Якщо до цього в нас був силует більш такий, оцей оверсайз і такий, грубо кажучи, прямокутник, якщо здалеку дивишся, прямокутник. Широкі футболки, широкі джинси, штани, все широке, пряме. То тепер в нас знову повертається так званий Х-силует, коли в нас врешті в жінок з'являється талія.
Талія.
Ми залишаємо все, ще наші жакети будуть вільні, для того, щоб ми вільно рухались, але вже промальовується талія, вже навіть багато таких жакетів з імітацією корсету, вони вже все-таки більш приталені. Тому Змінюється силует, але залишається оця свобода. Поки що ми в такому перехідному, мабуть, що періоді. Залишаємо оверсайз, але вже з талією. Кольори.
Влітки, це ось, якщо звернути увагу, це правильні силуети, коли вже є акцент на талії, навіть у футболках є акцент.
Так. Це от новий, бачите, новий стиль, нові тренди. В нас заполонили подіуми спідниці, костюми саме зі спідницями. До цього були костюми більш брючні, тепер костюми зі спідницями. І вони можуть бути будь-якої довжини, актуально, як то кажуть, все. Може бути і міні, і по коліно, і міді. Я завжди рекомендую всім спідницю довжини міді, за коліно довше, в ній дуже комфортно і вона компліментарна для різних типів фігур, насправді. І кольори теж мені особисто дуже подобається. Гама, палітра кольорів, їх є багато, які актуальні.
Просто літо все було рожеве після прем'єри Барбі.
Ну, звичайно, рожевий був, помаранчевий.
Зараз я бачу, що трішки якось з'явилося нарешті інших.
Але яскравості небагато.
Небагато.
Небагато. Це кольори не всі, актуальних їх всього є аж 15, це ми обрали такі якісь основні. І самим теж великою зміною в трендах є те, що до цього ми носили бежевий як основу, було дуже багато бежевого. Тепер ми переходимо в сторону сірого. Сірий як основа. Сірий і до нього додаємо якісь яскраві акценти, червоний, жовтий або навіть блакитний.
Угу. А от як вдало оновити гардероб, щоб не було багато фінансових затрат, але і там, наприклад, 2-3 речі трендові цього сезону, які зроблять правильні акценти. Що докупити варто?
Варто звернути увагу, знову ж таки, на кольори, актуальні кольори. Ви можете докупити собі якихось аксесуарів, там, нову сумку, наприклад, червоного цього відтінку, і додати його до базових якихось відтінків вашому.
Тобто аксесуар, сумка, берет, платок, хустина.
Сумка, якісь рукавички, взуття може бути теж. Обираєте якийсь новий одяг цих декілька елементів в актуальних кольорах, наприклад, оцей червоний такий, оранжево-червоний для сміливих. І можна бути такий, зверніть увагу, коричнево-червоний відтінок дуже гарний, якийсь светр, щось додаєте нового кольору. Фасон, якщо вам подобаються більш приталені силуети і вам вони пасують, якщо у вас виражена талія, то, звичайно, обирайте і якісь сукні, жакети, сорочки теж більш приталені. Сорочки повернулися в магазини вже теж з талією. Це велика радість. Тому зверніть увагу на ділові якісь...
Нема талії.
Ну, я показую.
У Ігоря як було, так і залишилось приталене, в принципі.
<laughs> Ні, ну просто я шукаю свою талію, чи я маю талію. Ну так, я так просто.
От дивіться, якщо її не сильно вона є, то зносіть собі пряме.
Так.
А якщо вона все-таки є.
Як правильно носити трендові речі, як їх комбінувати один з одним, ми про це поговоримо буквально за мить. Залишайтеся з нами, будемо формувати образи.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Сніданок вихідний з нами. Поряд зі мною Хеллена Ровер. І ми розбираємо, що модно в цьому сезоні 2023 року. І вже сказали про силуетні піджаки, про відхід від спортивного стилю. А от як правильно комбінувати трендові речі прямо зараз.
Так, дивіться, у нас оцей піджак з жакет. Вже тепер можна казати жакет з вираженою талією, з'явились такі виточки. Ще фішка цього сезону – це краватки тоненькі. Я вам пропоную насмілитись і одягнути не чорний колір, а якийсь синій, темно-зелені відтінки. І в тон може бути сорочка, в тон краватці. Так вона не буде сильно виділятись, але разом з тим це буде така цікава деталь. І ще зверніть увагу, спідниця може бути довжини такої по коліну, як ми колись носили, і тут оп, і вони знов повертаються, або довшу теж запросто одягайте.
Але в цьому жакеті, розвертаємо, є цікава, незвична фішка, якої не бачила ніколи.
Так.
Це формування талії за допомогою ось такої шнурівки. Можливо, тут погано видно, але
Так. Імітація такого корсету ніби. У нас це теж дуже актуально, коли ми на жакет робимо ефект ще корсету теж.
і кожна дівчина може під себе формувати собі талію. Переходимо до наступного образу.
Так.
Це той самий модний сірий колір.
Це модний сірий колір і звичайний светр. У нас залишається в моді мінімалізм і така, знаєте, простота. Прості базові речі вам будуть далі слугувати. Просто ви їх неочікувано поєднуєте з блискучими, наприклад, спідницями в паєтку. Вона може бути і з якимись деталями напівпрозорості, і ви будете виглядати по-новому. Вам буде дуже зручно, насправді, в звичайних своїх светрах. Важливо, щоб вони були все-таки вільні, не облягаючі. І не дуже оверсайз, так, не дуже широкі.
Але й не дуже оверсайз, наскільки ми зрозуміли. Угу.
І сірий колір буде личити всім, і його легко компонувати з іншими кольорами.
Ну і знову ж таки трендове поєднання сірого та такого приглушеного червоного, благородного червоного кольору.
Так. Вишневий навіть, можна я б назвала відтінок. Для тих, хто планує покупки якогось пальто на осінь, вам дуже рекомендую ось такий можливий варіант прямого крою, двобортне пальто, сіре, з чіткою лінією плеча. Це буде найбільш універсальною вашою покупкою до суконь, до штанів, до костюмів. І навіть зі спортивним якимось повсякденним стилем теж може бути. І такий дуже трендовий аксесуар знов в моду повертається, тільки трошечки змінені такі шалики об'ємні, як шалі. Такий бренд мені дуже подобається. І зверніть увагу, як гарно поєднуються відтінки.
Два красивих трендових кольори.
Так.
Дякую. З нами була Хеллена Ровер. Ще більше деталей про образи і про тренди ви завжди можете знайти на інстаграм-сторінці. Ви зараз бачите її на екрані. Тому підписуйтесь і слідкуйте. Завжди потрібно бути модними і стильними.
Будьте гарні.